Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
У Пересипському районі Одеси на території закладу освіти встановили перше мобільне укриття. Річниця створення Центру допомоги переселенцям «Я Маріуполь» в Одесі. Там зареєстровано близько 4 тисяч людей. Жнива на Одещині. Елеватори області можуть вмістити 7,5 мільйонів тонн зерна.
Сьогодні на світанку під час активності ворожої тактичної авіації в Чорному морі нами було зафіксовано пуск фугасної авіаційної бомби з одного з літаків по острову Зміїний. В принципі, удар був передбачуваний, ворога завжди дратує будь-яка активність, пов'язана з цим островом. Очевидно, що відео з президентом їх спровокувало певним чином, і вони вирішили пересвідчитись. Вони взагалі мали пожвавлення певне навколо Зміїного час від часу, зокрема і після того, як вийшли попередні матеріали про те, що насправді відбувається на Зміїному від світових ЗМІ. Тому така реакція, таке реагування ворога на прояви гібридної війни, воно, в принципі, передбачувано, тому що вони отримали потужний удар інформаційний, їм треба було якось перед своїм населенням, перед своїм електоратом відчитатися, що вони такі потужні, можуть долетіти, можуть скинути.
Такий вигляд має перше мобільне укриття в Одесі. Воно розраховане на 20 учнів. Встановили на території Одеського ліцею номер 41. Це дасть змогу навчальному закладу з 1 вересня перейти на змішану форму навчання, каже директорка Ганна Кіщенко.
Незважаючи на те, що воно маленьке, ми можемо працювати у три зміни. І діти мають змогу приходити і навчатися очно в нашому закладі. Це будуть основні предмети. Ми чекаємо на комісію. Ми подали заявку на те, щоб комісія прийняла це укриття. Це мають бути представники поліції, ДСНС і цивільного захисту. Вони зроблять свої висновки, і ми будемо мати документи. Тоді ми скажемо, хто може цим укриттям, хто може використовувати це укриття.
Про оснащення укриття розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Поліводова.
Тут присутня водичка, запас води, біотуалет, паперові рушнички, антисептики, аптечки, запаковані продукти харчування.
Мы разработали проект, получили официально сертификат відповідності от державного, ну, нашего органа, Эта конструкция, она железобетонная, то есть толщина стен 300 миллиметров, 250-300 миллиметров, то есть она цельно монолитная. У нас есть розрахунок міцності, так называемый, которым мы рассчитывали, сколько он может, какой вес и при какой подлетной скорости он может выдерживать. Проведены лабораторные испытания.
Дар'я Бойкова, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.
Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» в Одесі відзначив першу річницю. Його відвідують жителі Маріуполя, які евакуювалися до Одеси після початку повномасштабного вторгнення, розповіла керівниця центру Ганна Камаралі.
Около 4 тисяч людей зареєстровано в нашому центрі. Це люди і похилого віку, і діти, і люди працездатного віку. Основна мета центру була, як і усіх центрів, яких 21 по всій Україні, центри «Я Маріуполь», це було підтримка наших маріупольців, соціалізація маріупольців та адаптація їх у цих містах, куди вони приїхали.
Центр відвідує Любов разом з донькою Діаною. Жінка згадує, як перебувала у маріупольському пологовому будинку номер 3, в який у березні 2022 року влучили дві російські ракети.
Моя история очень сложная и самая опасная. Я, во время беременности, что был в Мариуполе ад, я весь перенесла на свое это. Взорвана была в роддоме. Эвакуировали меня уже ДНРовцы в Донецк, чтобы я уже рожала в Донецке. Я родила в Донецке. На попутке добиралась обратно в Мариуполь, чтобы сесть в свою машину с ребенком. И 19-дневным ребенком я уже выбиралась в Одессу уже. 9 марта уже второй был прилет, два снаряда, получается, ракеты прилетели в роддом. И нас эвакуировали, получается, в областную больницу, во вторую, это на 17-й микрорайон. Оттуда я уже пешком добиралась с одного конца города в другой конец города к себе домой. Вся в крови, вся, потому что там нельзя было находиться, были обстрелы постоянно. Нам уже год и три. Характер боевой, такой <laughs> неспокойный, то, что надо для девочки. Очень дружелюбная, веселая. И слава богу, что хоть пока она не понимает, что такое война.
Разом з чоловіком до Одеси евакуювалася Надія. Жінка розповідає, з Маріуполя вони тікали під час бомбардування.
Ми 27 постів проїхали, на цих 27 постів це жах. Стояли буряти, стояли Чечня. Вот. І вже десь в 10 часов ми до Запоріжжя, останній пост був, ну, саме вже стояли чеченці, але вже Може, зміна була, може, вже вони устали, може щось. Вони сказали, оце дорога не гарантуємо. Як взяли швидкість і до самого кінця, снайпери там, снайпери там. І оце дорога смерті ми як дали саме вище. І вперед. І вже коли ми під'їхали до українського блокпосту, коли нас наші зустріли, це було стільки радості. Рідне місто є рідне. Ждемо деокупації, скоріше б додому. Квартири розбомбили, там нічого нема. Ну, все одно.
Понад рік центр відвідує Анастасія разом з синами Ярославом та Артемом. Каже, тут допомагають продуктами та шкільними приладами для хлопців.
Ми виїхали у кінці березня під обстрілами. Ну, у нас там нічого не залишилось, наші будинки вже знесли. Там залишилась моя родина, мої батьки та бабуся. Вони не можуть виїхати, тому що їх батьки вже у преклонному віці, вони їх не можуть залишити. Але ми дуже чекаємо на звільнення, ми хочемо туди, хоч нам нікуди, але до батьків, до рідного дому хочемо поїхати. Ось чекаємо.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
На цьому полі з гектара збирають по 50 центнерів пшениці. Голова місцевого кооперативу Віталій Мандриченко каже, що жнива простими не бувають. Цьогоріч великих прибутків не очікують з декількох причин.
Це пов'язано в першу чергу із збільшенням вартості мінеральних добрив для посіву і для підкормки озимих і других сільськогосподарських культур, і достатньо високі ціни на паливо минулого року. Зараз збираємо озиму пшеницю, ще залишилось біля 900 гектарів. Думаємо за 3-4 дні завершити жнива.
Аграрій каже, сприятлива ціна на паливо трималася всього 10 місяців.
Але зараз в процесі повернення ПДВ і акцизу ціни на паливо десь в середньому на 20, до 20% виросли.
В кооперативі кажуть, урожай на продаж притримують до вересня. Тоді ціна на зернові має зрости, але врожайність значно зменшилася.
30 червня у нас закінчився сільськогосподарський маркетинговий рік. Говорять, що біля 10 мільйонів у нас залишків сільськогосподарської продукції. Я думаю, що врожайність і валовий збір українського збіжжя буде такий менше минулих років 22-21 року в зв'язку з окупованими територіями.
Смачно?
Да. Добрий хліб. Якість зернових, хочу сказати, ну, хороша, хороша. Я ж кажу, у нас був і вторий клас зерна, ну, тут де трошки слабше, воно постоїть, теж набере якість. Ми робимо перший обробіток ґрунту, значить, де солома, ми пускаємо плуги. Де після ріпака, ми пускаємо дискові борони.
На поле люди виходять о 6 ранку і об 11 вечора їдуть додому, а потім звіт, заправка техніки. І так впродовж місяця. Комбайнери кажуть, для такої роботи треба добре харчуватися.
Жнива добрі, все добре. Благодаря нашому голові колгоспу вовремя проводиться пища.
Супчик добрий, вкусний, кашка добра, гречка, котлетки, чайок. Готуємо їм добре, вкусне, борщик, картошечку тушену. Все вкусненьке готуємо.
Ми на місці робимо борошно і робимо свій хліб, є свій млин, своя пекарня. Звичайно, ми даємо пшениці вистоятися. Зазвичай ми робимо борошно з пшениці минулого року.
В минулому році залишки були більше ніж 25 мільйонів тонн зерна. Наша спроможність в області по зберіганню 7,5 мільйонів тонн зерна наші елеватори готові прийняти. Ми маємо до збирання більше ніж 1 мільйон тонн зерна, точніше 1 мільйон 067 тисяч. І кампанія проходить більш адаптовано, ніж в минулому році.
Доки зібраний урожай буде відстоюватись, землю оброблять і підготують до чергової посівної кампанії. Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на 14 липня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Місцями можливий короткочасний дощ. Вітер південно-західний, вдень північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 18-23 градуси тепла, вдень 27-32 градуси з позначкою плюс. По Одесі очікується ясна погода, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі від 21 до 23 градусів тепла, вдень від 28 до 31 градусу.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.